Всім привіт! В цьому відео я розповім, як я вклав тридцять сім тисяч гривень в телеграм-канал, скільки я на цьому заробив або скільки я на цьому втратив, і загалом детально розкажу, як все було. Давайте відразу розпочнемо з самої історії. Це було в березні дві тисячі двадцять третього року. В той час я поч-, я створив цей телеграм-канал під назвою «Заборонена історія» і тут почав викладати приблизно ось такий от контент. Тобто, де є якась історична фотографія, є короткий підпис до неї, ну і загалом автопідпис, тобто те, що цей контент зроблений саме цим телеграм-каналом. Для чого я взагалі це зробив? Справа в тому, що я заробляю на телеграм-каналах. Хто не знає, можете подивитись моє перше відео на YouTube каналі, там я детально розповів, як я заробляю. Е, Я заробляю на YouTube каналах, тобто я вкладаю гроші в YouTube канали, розвиваю їх, потім на них продаю рекламу і заробляю. І, зокрема, це саме я зробив з цим телеграм-каналом. Тільки на відміну від інших моїх телеграм-каналів, я це все показав в реальному часі. Тобто в мене є свій блог про Телеграм, де я показав від самого нуля, тобто від, е, того, як я створив телеграм-канал, до моменту, коли я почав на ньому заробляти. Тобто створив телеграм-канал, розповів про це аудиторії, і так крок за кроком там набираю тисячу підписників, набираю, е, дві тисячі, три тисячі підписників, далі починаю на цьому заробляти, і всі ці кроки я детально описав в своєму телеграм-каналі, щоб люди бачили, як я розвиваю цей телеграм-канал і як я починаю на ньому заробляти. Е, ну, тут такий от простий контент, абсолютно кожна людина може робити такий контент, це в мене займає там п'ять хвилин на день. Е, я вже робив відео про те, де брати контент для телеграм-каналів, можете також зайти і подивитися. Так ось, я вклав в цей телеграм-канал тридцять сім тисяч гривень, і скільки я на ньому почав заробляти? Е, відразу я почав на ньому заробляти приблизно по п'ятсот гривень на одну рекламу. В той час в мене виходило приблизно по три реклами за день, тобто за день я заробляв приблизно півтори тисячі гривень. Це з моменту, коли я відкрив продажі на цьому телеграм-каналі. Зокрема, зараз я покажу скріншот. Ось скріншот від того, як я починав на ньому заробляти. Це двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року, щоб кожна людина могла побачити. Е, і, е, звісно, це не означає, що я заробляв сорок п'ять тисяч гривень за місяць, е, тому що частину грошей я вкладав назад в цей телеграм-канал, щоб в нього реінвестувати, щоб, е, там було більше охоплення, і я в майбутньому заробляв ще більше. Е, але загалом я відбив ці гроші приблизно за, м, там, півтори місяці. Тобто я створив цей телеграм-канал, вклав туди тридцять сім тисяч гривень і приблизно за сорок п'ять-п'ятдесят днів я відбив ці гроші і далі вже заробляв чисто, тобто виходив вже на дохід. Я вважаю, що це дуже хороший результат, тому що за півтори місяці відбити власний онлайн-бізнес – це дуже хороший результат. Я не знаю, ще в яких нішах можна заробити такі гроші і так швидко відбити, і так швидко відкрити власний онлайн-бізнес, тому що на відкриття, тобто від моменту створення каналу до моменту, коли я на ньому заробив перші гроші, пройшло всього дев'ять днів.
Тобто за дев'ять днів я почав заробляти на цьому телеграм-каналі, а повністю його окупив за півтора місяці. Це дуже швидко, я вважаю. І саме головне, що я все це записав в своєму телеграм-каналі і там показав повністю історію, де я почав на ньому заробляти. Ну а за весь час я на цьому телеграм-каналі заробив вже більше двохсот тисяч гривень, хоча я думаю, там насправді трохи більше. Це, звісно, потрібно все рахувати, але я також продовжую в нього реінвестувати, продовжую вкладати свої гроші в цей телеграм-канал, тому що це приносить дохід, це вигідно, ти вкладаєш гроші в цей телеграм-канал і, відповідно, на цьому також і заробляєш, продаючи рекламу. Ну, тому, якщо цим активно займатися, то на ньому можна заробляти руками, що фактично і є, тому що цьому телеграм-каналу вже майже рік. Ось така коротка історія, і це відео я записав для того, щоб ви також бачили, що це все реально. Хто не вірить в те, що можна так заробляти, можете зайти на мій телеграм-канал, на мій блог про телеграм, де я від повного нуля, тобто від де я повністю показав свій шлях від нуля підписників до моменту, коли я почав заробляти. І це все покроково розписував, показував, де я закупаю рекламу, показував, скільки людей зайшло, скільки я заробив і так далі. Тобто все показав на ваших очах, щоб кожна людина побачила, що в Телеграмі можна заробляти. Ви можете зайти в опис до цього відео і підписатися на мій телеграм-канал, все це прочитати і побачити, що все це реально. Тому, якщо ви хочете заробляти в Телеграмі, в описі є всі посилання, також там є зв'язок зі мною, якщо вам щось не зрозуміло, можете зайти і мені написати. Все, всім дякую за перегляд, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, дякую за перегляд.